Є новина, друзі, або зупинка війни, або революція. Дослухайте до кінця. Друзенко, керівник ем, госпіталя добровольчого, е, в інтерв'ю він заявив, що якщо ми зараз не завершуємо війну, не зупиняється війна, то далі буде гірше, далі буде революція, протести проти е, війни. На нього накинулася вся пропаганда, що от він хоче заставити владу піти на невигідні умови, віддати частину, неокуповану частину Донецької області. І тут, знаєте, дуже важливо, по-перше, ну, зараз найвигідніші умови для України на завершення війни. Нам дають і гарантії, і гроші, і майбутнє нашій державі. Так, є питання території, і ми не маємо давати Путіну плацдарм. Але для цього в нас є Зеленський, голова дипломатії, який зараз веде перемовини і має для нас здобути негайний мир на справедливих, як він каже, умовах. Але не зривати перемовини, тому що від нього вже йдуть заяви, що якщо ці перемовини мирні зірвуться, ми маємо зібратися і далі добиватись іншими способами завершення війни. Ну, якими? Воювати далі, це зрозуміло. І от Друзенко, він правий в чому? Що дійсно буде революція. Тому що революція, вона виникає, коли є несправедливість. А вчора був показовий випадок в Одесі з Т Ц К, коли люди після ракетної атаки постраждалі, немає ні світла, води, ні газу, нічого, а Т Ц К далі їздять в темноті і роблять свої справи, збили людину, жодної реакції від влади, жодної взагалі. Хоча влада нібито декларує, що ми проти порушення прав громадян. Ну, з одної сторони, ніби проти, а з іншої сторони даємо дозвіл е, ну, порушувати права громадян. І от така несправедливість, вона може викликати революцію. Тому нам категорично потрібно завершення війни, тим більше є зараз нормальні умови з гарантіями безпеки. І не можна допустити зриву цих е, перемовин. Ну і ще скажу, знаєте, останнє, от до слів Зеленського в мене під постами був такий найвлучніший коментар до тих слів, що він каже, що якщо перемовини зірвуться, ми маємо зібратися і якби далі воювати. Ну так він, підтекст його поста. Так от, найвлучніший коментар був такий: ми далі маємо воювати за другий унітаз золотий Міндіча. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новини, підписуйся.